Вітаю всіх, мої дорогенькі. Я хочу подивитися на душевний стан Трампа, коли він приймав рішення вдарити по Ірану. Про що він думав, що було в його голові, чи давили на нього, е- який його був душевний і моральний стан. І так, покажіть мені е, моральний і душевний стан Трампа, коли він приймав рішення м, бити по Ірану. В яких це було обставинах і що в нього було в голові? В собственном доме. Це сам Трамп. Трамп в собственном домі. Якась королева коло нього була, А, яка більше всього його отговарювала це робити. Е, Це може бути голова якоїсь там розвідки його, одн- однієї із розвідок, яка йому говорила, що це недопустимо, що це приведе планету до ядерної війни, і що цього робити ні в коєму случаї не треба. Я не скажу, що я зовсім з нею не согласна, тому що ми стоїмо, скажімо так, да, ми ходимо по лезвію ножа. З цими ударами ми ходимо по лезвію ножа. Е, так от вона е, вис- висказувала йому свою боязнь і своє неприйняття. Ця жінка, яка теж знаходиться коло нього і яка при владі. Кстати, про неї говорили, що він раніше насолоджувався її обществом, поставив її навіть головою одн- одної з якоїсь із розвідок, а коли вона почала говорити, що бити по Ірану не можна, що це чревато ядерною війною на планеті, він сказав, що я її вже не люблю, і, <laughs> отстра- і отстранив. М, Да, от любви до ненависти один шаг. И состояние Трампа, сомнение, уныние, разочарование. Він думав, що не получиться, що не хватить чогось, що не вийде. Що в нього в голові було? М, Це, знаєте, як е, й- йому була важлива підтримка багатьох людей, його сім'ї, ну, сім'ї, і я маю в виду його соратників більше всього, а можливо, і його сім'ї, там, сыновей, не знаю, Мелані, да? Е, Для нього це було важливо. Понімаєте, це е, така дія однієї попытки. Ми так от раз наказать страшний суд, і якщо все ок, то, значить, я переможець. Я переможець. Якщо не ок, ну тоді розочарування. І в нього таке було. В нього таке було. Він дуже боявся повторення якоїсь історії не досить, ну, досить неудачної. А на нього давили?
Ну, щось йому говорили, да. По рицарю мечів е, це доказували, це внушали, причому досить так агресивно, і навіть, можливо, погрожували якимись наслідками, якщо він не вдаре. Ну, понятно, що е, все приймав рішення він, тому що сонце — це Трамп, його нарцистична натура, да? Але йому, роз, йому роз'яснювали ситуацію досить в грубій формі. Я б сказала, на нього давили в досить грубій формі. І прийнявши позицію е, "я головний, я переможець, да, за мною стоїть багато людей, але я головний на коні". І увірувавши в перемогу, він прийняв кардинальне рішення, трансформація, м, можливо, при підтримці якогось короля. Можливо, це Нетаньяху, який настаював, можливо, якийсь радник, не можу сказати. Але таке ощущення, що він відкладав на дві неділі, а потім різко передумав по смерті, да? Увірувавши в те, що він сонце, він победитель, і під впливом дуже таких агресивних е, вимог, я б навіть сказала, і погроз. Ну, от така от історія. Він зараз жаліє про те, що ударив. Відлюдник. Він зараз копається в собі і знаходиться десь наедине, да? Розбирається сам з собою. Він зараз жаліє, що ударив. Він опасається. Він опасається, що не всі в його країні його підтримають. З другої сторони, е, про майбутнє думки, да? Як воно піде далі, новий розворот, куди летітиме і від кого далі летітиме, і який це хаос визове, ну, навірно, в світі. Лягає карта на страшний суд. Да, тому що е, карта зірка — це майбутнє, це світ, це про простір. І від, по відлюднику, я б сказала так, с- ну, такі сумніви. Сумніви. З другої сторони, він себе вважає мудрецом, мудрецом, да, но сомнения есть. Як розвернуться далі події, чи не повернуться вони до такого хаосу. Ще бить будуть. Ну, найближчим часом будуть увіщувати, говорити, давайте сотрудничать, підписувати щось, сотрудничать, да, по- поки що я не бачу, ну, найближчий якийсь час. А далі будуть бить? Да, в планах есть. Далі в планах есть. Є чим, є плани, є агресивні дії. Ну, імператриця — це імперія, да? Є, скажімо так, велика країна.
Ну, таке. Але щас, ну, він таке й пише, да, давайте домовлятися, поки що, так сказати, приостановка. Склонятимуть до співробітництва. До співробітництва Іран. Але активні дії в планах. І щось уже готово, щось заплановано. Ці активні дії втілювати. Іран піде на сотрудничество з С Ш А? Дружба, дружба, да, розшаталася, розбалансірувалася. Іран зараз стоїть теж в роздумах, що робить. Е, співробітничать, піти на якусь сделку, заробити якісь, можливо, гроші або бонуси, чи по колісниці почати війну. Що по цій карті зробить Іран? Вони зараз ще рішення не прийняли. Що по цій карті зробить Іран? Таємниця, справедливість, імператор. Що прикриває? На переговорах буде поставлена крапка. Да? Мертві. Переговори з С Ш А мертві. По справедливості, ну, це все-таки нанесення шкоди великій країні. Імператор, да, велика країна, матеріальні цінності дуже великі, і ми їх уничтожимо, да? Ви останетесь нищими. Ну, такое собі. Ми на початку ядерної війни. Ні, це ілюзія. Поки що ні. Нам ще довго до неї. Як карта ляже, да? Колесо фортуни. Як повернуться події? А як вони повернуться? Ну, паж говорить про те, що ні. Ну і перша карта говорить ілюзія. Ядерна війна на планеті поки що ілюзія. Всім дякую за увагу, мої куколки.